Моменты, от которых становится страшно.
Коли заблукав десь у лісі. Коли йдеш вдоль старого будинку і здається, що на тебе впаде кирпич. Коли відправив лічні повідомлення не тому чоловіку. Коли зробив багато роботи за компом, а він завис. Коли к тебе підходять зі словами.
Нам треба поговорити.
Коли тебе здається, що за тебе слідкують через веб-камеру на М один. Коли думаєш, що сверло стоматолога просверлить твій язик. Коли випив молока і згадав, що до цього з'їв сольоні огірки. Коли ніч вмикає телевізор. Коли йдеш на зустріч великих незнайомих компаній. Коли в вузькій просторі на тебе йде странний тип.